Усім привіт! Сьогодні у нас нове відео по темі гри Майнкрафт. І як ви бачите, сьогодні ми будемо грати в гру, на жаль, вже не в засніженій тайзі, а в такому от біомі. Зі стартовою скринею. Так, добре. Треба спочатку оглянути територію. Стоп, ми що, на острові? Ого, як класно. Маємо свій острів. А там щось закинутий портал. Думаю, треба на початку зганяти до нього. Курочки. Привітик. Так, в нас тут, я так бачу, є трохи саванни. О, якась печерка. О, тут є мідь. Можна буде собі зробити перші інструменти. Он там я бачу саванну. А тут закинутий портал. Ну, закинутий, розломаний. Так, от далі оп. Відкриваю. Так, в нас тут є два блока обсидіана, багато кремня, трохи золотих самородків, два магнетити. Це що таке? Двоє зачарованих інструментів. Ну, це прив'язування, це зникнення. Я от не знаю, що зникнення робить. Ну, я на всякий не буду того робити. Я важно просто заберу скриньку. А броню я і так зроблю собі мідну. Новеньку, ніким не таскану. Ось тут є таке класне місце, можна накопати кругляка. Так, 4 кругляка, нам треба ще 8. Музика на фоні грає. А я здобуваю круглячок. Так. Перероблю трошки акацієвий. Роблю, коротше, верстак з акацієвої доски. Потім крафчу. А, мені потрібно скрафтити палички. Роблю собі кам'яні інструменти. Буханку хліба покладу в четвертий салат. І далі скрафчу пічку. Забираю верстачок. І йду забирати отут вугілля. Вугілля завжди знадобиться. До речі, можна потім буде зробити таку зону відпочинку. Зробити невелике сидіння.
Як його? Багаття. І собі можна буде відпочивати. Ні, це краще робити коло моря, бо можна зробити собі таке місце для рибачення. Якщо, звісно, буде вудка. І буде недостаток їжі. Бо я набагато А, у нас, напевне, буде їжі достатньо, бо я там бачив поряд курочок. Але для початку треба забрати вугіллячко. Бо я знаю себе, я якщо не заберу його на початку, то я його не заберу ніколи. О, мідь. Також знадобиться для першої броні та інструментів. Я думаю, нам то і хватить. Вже отут забирати, думаю, не буду. Хоча ні, того навіть на сет броні не хватить. Вже не говорячи за інструменти. 29. Тут того нам вже хватить на сет броні. Ну, по відчуттях. Далі роблю важкий стрибок, щоб вибратись. І вибираюся повністю. Ай, впав трохи. О, а в нас тут є дерево акації. Цікаво, з чого будинок побудувати. Думаю, з кругляка і дубових та акацієвих досок. Так, треба, значить, зараз врятувати курочок. Ну, як врятувати? Ну, не дуже то й називається рятувати. Хоча, може, і врятувати. Роблю отаку ямку з блоків. Не вдали трохи місце для першого житла курочок. Так, насіння я маю? Не маю. Треба здобути насінинку. О, яєчко. Візьму собі. Так, курочки, йдіть сюди. У мене для вас є насінинка. Хто хоче насінинку? Так. Перша курочка є. Друга. Давай. Отак підганяю тебе і до подружки.
Так, а в нас є тут поряд ще курочки? Тільки дві. Хоча я бачив тут десь третю. Добре ж, далі що я хочу зробити? Я думаю, нарубаю дерева і зроблю невелику ферму дерева. Ех, я так не люблю рубати от такі великі дерева. Та то, в принципі, можна. Ну, то, напевне, кожен майнкрафтер не любить їх рубати. Напевне. Ну, єдиний в них плюс це те, що з них багато дерева, бо вони великі. О, 10 колод. Такої кількості точно не здобудеш з звичайного дерева. О, курочка. Вот де ти. Во. Так, а де? А во загін курочок, по-моєму. Він де? А во. Все, я його знайшов, помаленьку йду до нього, щоб курочка не відставала. Все. Тепер можна їх розмножити. Курочки, курочки. У мене для вас і насінинка, ви що, забули? Дивіться, в мене є насінинка. Бачите? Тому не тікайте. Отак, за мною, за мною, за мною. А тепер в тимчасовий загін. Думаю, зараз я піду. Так, ну компаса я, на жаль, не маю. Добре, напевне, поставлю на переплавку деякі речі. А іменно мідь. Так, далі треба швидко думати над першою базою, бо то вже. Ой, то вже десь приблизно година третя. Тому нам терміново потрібно здобути кругляка на першу базу. Ну, буде не аж така велика, але, ну, жити можна. Так, беру, біжу до бази.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз. Ай. Не вистачило на два, три. Окей, тоді нам терміново потрібно дерево. Я не знаю, для першої бази це трохи забагато. Але, думаю, потрібно. Ой-ой-ой, в нас проблемки. Так. Забираю все дерево. Ще заберу отут одну колоду. Якщо получиться. Оп, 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 оп. Давай. Єс. Дорубую остатки. І швидко біжу до своєї недобудованої бази. Нам треба її добудувати. Оп, оп, оп. Так, поки в нас немає броні, думаю, гуляти нічкою не бажано. Ай, немає одного камінчика. Де б взяти, де б взяти. Так ще й голодний. Ой-ой, нічка, нічка настає. Один камінчик. Нічка вже дуже близько. Або вже й настала, напевне. Окей, окей. Треба отак собі зробити. Все, можна тепер, в принципі. А, треба терміново броню скрафтити. Нагрудник. Ой. Все. Ну, напевне, на комплект інструментів не хватить. А, в нас на острові ще є трохи. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Незвані гості.
Треба якось хатку добудувати. Так, добре, для початку треба збігати, напевно, за піском. Ой. Нічого, скелета може й переможу, не знаю. Yes, я його втопив. Вона, щоб мені там ще хтось в спину не стрельнув. О, готово. Першого скелета я переміг. Готово. Так, скелетик, підходь сюди, якщо ти не боїшся. Оп. Ай, ти в мою хату попав. І в мене ще й. Так, треба так, щоб він в мене не попав. Бо сердечки дуже дорогі. Готово. Скелета я переміг. Тепер можна так швиденько добудувати свою базу. На всякий підкину сюди трохи досок. Тепер треба скрафтити собі двері, щоб до мене вони не зайшли. Двері є. Вікна є. Далі, де наш... Так, я тут бачив зомбі. Ой! Ну ти несподівано. Ой-ой. Так, тут можна, в принципі, забігати до бази. Розставляти свої перші речі. Ай, ну, ай, ні. Щоб постійно не колупатися, поставлю велику. Далі можна... Давай я, напевне, зроблю з усього доски. Ну, в принципі, ну, значить, ідеально буде. 14 блоків. Ну, 14 сходинок. О, а в мене є ідейка одна. О, ідеально. За допомогою одного блока вивести наверх.
Оп, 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 оп. Ну, тимчасово тут поставлю земельку. У нас, може, є. А, і поставлю сходинку. Так, тепер треба забирати свої двері. Цікаво, де всі моби. Реально ніби їх вітром знесло. Ні одного. Якась дирка негарна, забудую її. Ну там мобів нема. А хочеться. Ага, називається мобів нема. Ой-ой-ой. Як то кажуть, про вовка промовка, а вовк вже тут. Так само. Про моба скажи, а він вже по тобі стріляє. Так, я думаю, треба поїсти. Треба відрегенеруватися. Зроблю я, напевне. А, дерева нема. Може вийти? Ладно, заради дерева я вийду з хатки. Скелет, підійди сюди. Ох, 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 ох. Так, мінус скелет. А тут його друг прийшов. Ой-ой. Ледве-ледве вижив. Невже? Я не хочу програвати. Я хочу ще чуть-чуть пограти. Тому я терміново повернусь до себе до хатки. І з'їм свою останню їжу. Заберу блок землі і, напевне, зроблю освітлення. А, я мав весь той час в інвентарі смолоскип. Тепер можна їх використати. О, як тепер світло в хаті стало. О, день настає. Два ендермена? У мене є ідейка. Може попробувати одного перемогти?
Так, він іде сюди, він іде. Тепер можна його перемогти. Ендермен, іди сюди. А, не треба дивитися йому в очі, бо хто не знав, якщо подивитися ендермену в очі, коли він на тебе біжить, він, напевно. Во, бачите? Зупинився. Все. Я бачу десь тут ще другого. Але не кріпера, а ендермена. Обережно. Ух, ледве-ледве. Де він? А, він ззаді хати. Іди сюди. Буде класно. Ой, а він сильно б'ється. Добре, що я маю мідну броню, яка мене трохи рятує. О, я, до речі, отримав один ендержемчуг. Далі скрафчу собі шолом і буду мати цілий комплект мідної броні. Але далі нам потрібно отримати, ну, трішки їжі. Тому я би дуже хотів собі зробити місце, де я би рибачив. Ну, таку будочку, де буде трохи скринь для рибки, рамка для вудки і можна буде рибачити, коротше. О, кріпер, іди сюди. Мені ти не потрібен на острові, тому я тебе переможу. Окей, далі нам потрібно нарубати дерева. Я зробив таку помилку, я зрубав майже всі дерева на острові і не посадив жодного. Стоп, мені треба терміново щось поїсти. Я маю курочок, звичайно, але курочок я на крайній день лишаю собі. Не маю що їсти. Що б зробити? Риби нема. Може поплисти? Може, знайду рибку. О, у нас тут трошки є ресурсів. Але тут тільки та тропічна рибка. А ні, лососик. Лососик. Де ти? Ой-ой.
Перепливу. Здолав рибку. Бачу ще армію трішки. Ай, думаю, я її переможу. А де вона? Ні, це не. Це не тріска. Ну, добре, що я маю хоча б дві рибки. Не буду тратити свій голод. Дарма. Все. Готується моя рибка. Може піти на скрині нічого. Добре, хоча б поїм трохи. І відновлю своє здоров'я. Якби воно ще відновлювалось. Хоча ні. Ну, а на тому у нас все. Всім па-па і до скорих зустрічей!